Друзі, дякуємо вам за ваші підписки, за ваші перегляди. Розпочинаємо нову гру «Червона кулька» з супергероями. Отож, друзі, шостий рівень. Розкажіть, друзі, які ваші враження від попереднього відео, чи вам сподобалось? Так, друзі, магніт і, певно, реклама. Забираємо. Ага, недоступне, ну нічого, забираємо тоді магніт. Ну, теж недоступне, дивно. Ідемо без магніта, рухаємося. Отож, друзі, хочу вам подякувати і спитати вас, як настрій ваш? Так, давайте зробимо зарядку, пострибаємо, розім'ємося. Накачаємо наші м'язи і розпочнемо цей чемпіонський забіг. І стрибок. Лодка! Авіаносець! Вау! Які ми здивовані! Випригуємо, вистрибуємо з цієї лодки. Ідемо далі. Раз, два, три, окоп, попадаємо в окоп. Далі дорожній знак. Зелена галочка вірно показує нам, що ми правильно рухаємося. Другий ключик, увага, друзі! Так. Монстр камінь щось хоче нам сказати, але він завжди мовчить. Розгін. Вау, мельниця! І, круто! Вау! Чуть, друзі, ми не попали під воду, але ми нічого, ми біжимо! І попадаємо в наступний рівень, наступний вимір. Вау! Нам гра дарує новий скін, новий шолом, залізна кулька. А ви, друзі, бачили фільм «Залізна людина»? Три частини. Чи любите ви Марвел? Отож, друзі, продовжується гра! Сьомий рівень. Заберемо магніт. Друзі, ми отримали силу магніта, яка дає нам силу приваблювати магніта, але ми перетворилися з залізної кульки на кульку гарбуз. Чим такого не бачив? Може мені ти, мухомор, розкажеш, в чому справа? Що, що? Ну нічого, піду я далі. Далі піду. Паух! Дякую тобі за те, що допоміг мені перестрибнути цей пагорб. Забираємо. Забираємо золото і стрибаємо до цього. А, ми не дострибаємо до реклами, щоб отримати нове життя. Тож використаємо ящик. Стрибок! Стрибок! Мови. Ну нічого, <clears throat> залишайся літати тут. А ми тим часом бачимо якийсь чемодан дерев'яний. Що це таке? Кнопка? А, так, це кнопка. Кнопка, яка нам вистеляє дорогу далі, формуючи місток. Оп. Так, правильно, забрали золото і знак дорожній нам вказує, що ми все правильно робимо. Вау!
Ви бачите? Це скелет вибуховий, замінований, як чорний квадрат в грі з червоною кулькою, який вибухає. Металевий чорний квадрат, ви пам'ятаєте, друзі, його? А тут скелет якийсь був вибуховий. Так, забрали. О! Гаубиця! Замаскована гаубиця! В окопі. Фу, друзі. Небезпечний рівень. Що тут таке? А, стоп! Стрибаємо! Бо літаючий острів може нас придушити. Неймовірно. Оце так перешкоди. Дерев'яний чорний квадрат. Спокійно, спокійно. Дерев'яний чорний квадрат. Хто ти такий? Слухай, ти мені допоможеш далі пройти рівень цей? Ні-ні, ну поможи і... Ага, я навіть тебе не буду питати, але я тебе не забуду, намаєш. Ха-ха, супер, друзі! Прекрасно, чудово! Меденя кулька! Ще м такого не бачив, друзі. Ой, друзі, неймовірний був рівень, повний захоплень та перешкод. А ну що нам далі чекає нас? Друзі, а звідки ви є? Чим ви займаєтеся? З яких міст ви є? З яких ви країн? Розкажіть нам про своє географічне місцеположення, друзі. Знову залізна кулька. Ага, нам показує, що ми можемо взяти рицар кульку, але ми утримаємося. Мені залізна кулька більше, друзі, подобається. А вам? Так. Воу! Спокійно, спокійно. Це міст. Міст з окопом. А що тут є? Ага, це просто міст з окопом. З ланцюгами. Такий ланцюговий міст. А ні! Така доля обрала для нас кульку рицаря. Ну нічого, йдемо далі. Кулька рицар теж має металевий шолом, який захищає від цих перешкод. Ще життя нам пропонують. Життів. І перед нами дерев'яний ящик, знову кнопочка. Кнопка, забрали золото. І кнопка нам відкриває висувний міст. Високотехнологічний висувний міст, який, яким керує штучний інтелект. Вау! Ло, вода! Вода, друзі. Друзі, ви знаєте, що таке штучний інтелект? Ви чули колись таке? Напишіть в коментарях. Ну, вискакуй, давай! Пішов! Раз, два. Вау! Неймовірно, друзі, шв... неймовірна швидкість. Неймовірні перешкоди. Круто! Залізна кулька справляється з найкраще з роботою. Ух ти, яка гарна конструкція. Це такі механізми. Ой!
Заїжджають і виїжджають. Так, стрибок. Стовп. Ой, ховаємося від квадрата. Фу, в окопі засидимо трошечки. Поки квадрат дерев'яний вийде. А ні, він нас там чекає. Так. Квадрат! Пусти мене, бо я тебе ліквідую. Ну тоді начувайся. А я! А нам маєш, щоб ти знав, квадрат, така твоя доля завжди буде. Так. О, гаубиця! А як нам гаубицю ліквідувати? А ми її не, не ліквідуємо, вона інстальована, вмонтована в окоп. Так що, друзі, ми її не заберемо. Пила! Пила, нічого собі, яка пила! Вох! Пішли далі, стрибок! Нам не страшна ні пила, ні гаубиці і третій ключ. Класно, друзі, ми зібрали колекцію ключів. Так, місток, платформа і десятий рівень. Друзі, було неймовірно захопливо. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал Веселі Ігри. Просуваємося разом, друзі. Разом буде сила! Супер, друзі, дякую вам. Будьмо такі сильні, як залізна кулька. І розумні, як... Як оці чуваки! Друзі! Отож, друзі, дякуємо вам! Підписуйтесь на канал Веселі Ігри. Поставте лайк, коментарі. Підкажіть нам якісь моменти, може, якісь недопрацювання. Та бажаємо вам гарного настрою, друзі. Дякую вам. До побачення!